Чи я не правий, що не сказав своїй доньці, що я їй не рідний батько? Отже, для контексту, мені 24 роки. Коли мені було 19, моя мама народила мою молодшу сестру. Назвемо її Мей, з міркувань приватності. Моя мама була наркозалежною. Вона припинила вживати під час вагітності, але коли Мей було близько 5 місяців, вона знову почала приймати наркотики і просто залишала дитину де тільки могла. Я бачив це і хотів дати Мей життя, на яке вона заслуговує, а не те, яке дала мені наша мати. Незважаючи на те, що мені було всього 19, я подав документи на опіку. Це був довгий і складний процес. Але коли Мей виповнилось 2 роки, я отримав повну опіку. Юридично я її батько, я єдиний тато, якого вона знає, і вона називає мене татом. Рік тому я зустрів свою дівчину Іду, і ми одразу почали зустрічатися. Я думав, що нарешті знайшов людину, яка любить мене та Мей. Іда часто брала Мей на дівчачі дні чи маленькі прогулянки. У неділю я зробив Іді пропозицію. Все здавалося чудовим, поки кілька годин тому все не змінилося. Іда була у мене вдома, і ми вечеряли разом. Коли я готував їжу, я почув, як Мей сказала щось на кшталт: «Ти одружишся із моїм татом, і ми будемо найкращими друзями». Я подумав, що це мило, поки не почув, як Іда засміялася і відповіла: «Він не твій тато, Мей». Мене це приголомшило. Мабуть, Іда думала, що я не чую, бо між нами була стіна. Але я не розумію, навіщо вона це сказала. Мей, будучи п'ятирічною дитиною, заплуталася і почала сперечатися, що я її тато, а Іда наполегливо її виправляла, поки Мей не заплакала. Чесно кажучи, це мене розлютило. Я запитав Іду, чому вона взагалі це сказала, і вона відповіла: вона все одно рано чи пізно дізналася б, та що я сам винен, бо не сказав їй раніше. Ми посварилися, і я сказав Іді дещо, про що, можливо, шкодую. Але також дав їй зрозуміти, що вона не мала права так чинити. Вона пішла додому, а ми з Мей вечеряли вдвох. Пізніше Іда почала засипати мене повідомленнями, що я поводився неправильно і що я жахливий. Вона просто злилася на мене у текстах. Тепер я почав сумніватися, чи справді я винен. Я збирався розповісти Мей про те, що я її брат, але коли вона стане достатньо дорослою, щоб зрозуміти, зараз їй лише 5, вона не зможе цього усвідомити.